Доброго дня, друзі! Дякую, хто на моєму каналі, дякую, хто мене дивиться, дякую за лайки, дякую, хто підписується. Сьогоднішнє відео я вам записую, щоб поговорити з вами і сказати вам, роз'яснити таку ситуацію коротко про те, що зараз насправді відбувається південніше Покровська, яка там ситуація, як там наступають росіяни, що там дійсно відбувається. Тому що наразі там, як сказати, просто катастрофа, то це нічого не сказати. Дуже важко, хлопці стоять, тримаються, але дійсно ворог суне, і вже стало відомо, що ворог окупував село Жовте. Це південніше Покровська. Село Жовте – це досить таке, я б сказав би, немале село, але нашим військам довелося звідти відступити під навалою російської армії, цієї сили, яка суне-суне, і в них нібито резерви не закінчуються, і все в них є. Тобто нашим військовим вдалося звідти відступити, і там далі зараз ситуація для нас дуже плачевна складається. Зараз вони від села Жовтого планують наступати вже на сусіднє село ще більше, це село Шевченко. І тут вже складається ситуація дуже цікава, тому що село Шевченко – це досить такий, воно, так би сказати, останнє село до того, щоб дійсно вже виходити на простори з південного флангу на Покровськ. Тобто втрата села Шевченко буде катастрофою для цього напрямку, для наших Збройних сил, для України, тому що росіяни розуміють, якщо вони захоплять це село Шевченко, вони просто можуть, там вже не буде ніякого супротиву, і вони будуть сміло наступати на південний фланг Покровська і старатися брати місто вже в кільце, на жаль. Тобто зараз вони кидають туди всі свої сили саме на цей напрям, на село Жовте, щоб відбити там українські бригади, звідти відтиснути і наступати на Покровськ, тому що дійсно вже от Путін каже: давайте, давайте, захоплюйте мені Покровськ, тисніть, старайтеся брати його в кільце, мені потрібна ціна любою, перемога любою ціною до приходу Трампа. Ситуація там дуже плачевна для нас складається, тому що ми, я думаю, що там нічого не допоможе нам, ми звідти будемо вимушені відступити з того села Жовте, тому що там просто катастрофа, там недостача людей, недостача техніки і всього там недостача, всього дуже мало. Так що, на жаль, ми будемо змушені відступити з цього села. А якщо і вони захоплять село Жовте, то це просто буде крах оборони південного напрямку для Покровська. От і все.
Зараз поки що, якщо так легко вони захопили село Жовте, там казали, що там оборона, що все буде добре, а от дійсно під навалою росіян були змушені відступити. А село Шевченко, то це якщо втрата його в найближчі дні буде, то це буде катастрофа для нас, для втрати південного флангу Покровська і вихід на місто Покровськ вже дійсно може очікувати така доля, як Вугледар і Авдіївка, Бахмут. Просто прорвалися з одного флангу, взяли в кільце, а потім підтиснули, наприклад, північний фланг, інший, і вже половина міста в кільці, в котлі. І просто ми будемо змушені відступити і здавати міста так, як ми здавали, на жаль. Далі там ситуацію будемо слідкувати. Дякую, хто мене дивиться, ставте лайки, діліться відео, підписуйтесь на канал. Всім миру, добра і щастя.